Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 17 жовтня, п'ятниця. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити. Сторіночка 61, урок 12. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі підвищеної складності, а також вправи вивчених типів. Я пропоную розпочати наш урок із інформації, як же розв'язувати олімпіадні задачі.
Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання.
Прочитаймо завдання. Запиши всі двоцифрові числа, у яких сума цифр у записі числа дорівнює найбільшому одноцифровому числу. Ми з вами розв'яжемо цю задачу за допомогою методу перебору. Нам необхідно записати всі двоцифрові числа, у яких сума цифр у записі числа дорівнює найбільшому одноцифровому числу. Пригадаймо, найбільше одноцифрове число – це 9. Скористаємось знаннями складу числа 9. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5. Відповідно, запишемо двоцифрові числа. Це 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81. Натисніть на паузу і запишіть виконання цього завдання. А зараз виконаємо завдання друге. Прочитаймо завдання. Сума цифр у записі двоцифрового числа дорівнює 13, а їх різниця найменшому натуральному числу. Знайди всі такі числа.
Сформулюймо метод або правило розв'язування завдання. Міркуємо так. Необхідно вибрати такі двоцифрові числа, сума цифр якого дорівнює 13, а їх різниця найменшому натуральному числу. Найменше натуральне число – це одиниця. Тому складемо правило розв'язування цього завдання. Нам необхідно, щоб сума цифр двоцифрового числа складала 13, а різниця цих цифр становила 1. Пригадаймо склад числа 13. Це способом перебору візьмемо 4 і 9, але якщо візьмемо 4 плюс 9, то 13 в сумі, але від 9 відняти 4 у нас не буде 1. Тому вибираємо два такі числа, коли в сумі дасть 13, а різниця 1. Візьмемо числа 7 плюс 6 дорівнює 13. 7 мінус 6 дорівнює 1. Отже, це число 76. Виконаймо завдання третє. Розв'яжіть задачу. Сформулюйте метод правило розв'язування задачі. Читаймо задачу. Будиночки коротульок розташовані так, як показано на рисунку. Скільки доріжок потрібно прокласти коротулькам, щоб будь-яких два будиночки були з'єднані доріжкою? Пригадайте метод розв'язування задач, який називається графи, і розв'яжіть цю задачу. Перевірмо. Будиночки Незнайка, Знайка, Поспішайка, Питайлика і Кнопочки. Ми повинні їх з'єднати між собою. З'єднуємо. Знайко прокладе доріжки до Незнайка, до Поспішайка, до Кнопочки і до Питайлика. Вже у нас вийшло 4 доріжки. А тепер з'єднаємо Незнайка і Питайлика, Поспішайка Поспішайка і питайлика, питайлика і кнопочки, кнопочки і незнайка. І ще вийшло 4 доріжки. Тепер з'єднаємо незнайка і питайлика, дев'ята доріжка. І з'єднаємо поспішайка і кнопочки. Це буде 10-та доріжка. Всього у нас вийшло 10 доріжок. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо, як скласти обернену задачу до заданої.
Щоб скласти обернену задачу до заданої, потрібно виконати такі дії: розв'язати задачу, записати відповідь, поставити відповідь в умову оберненої задачі, додати в умову одне з даних першої задачі, а інше дане зробити шуканим.
Поміркуйте, чи можна скласти до однієї задачі кілька обернених? Так, можна скласти до однієї задачі кілька обернених, застосувавши алгоритм дій, який ми щойно розглянули. Зараз з'єднайте задачі в лівому стовпчику з оберненими до них задачами в правому стовпчику. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Біля школи ростуть 22 клени й 32 берізки. Скільки всього дерев росте біля школи? Шукаємо обернену задачу, але уважно читаємо, щоб співпадали дані. Отже, до першої задачі обернена задача буде під номером 5. Біля школи ростуть 54 дерева. Ми дізналися із умови прямої задачі. Із них 32 берізки, відповідає умові, а решта клени. Скільки кленів росте біля школи?
Задача друга. Біля школи ростуть 22 берізки і 32 клени. Скільки всього дерев росте біля школи? Ми знайдемо, що всього біля школи росте 54 дерева. Отже, шукаємо обернену задачу. Номер 3. Біля школи росте 54 дерева. Із них 32 клени, а решта берізки. Скільки берізок росте біля школи? Розгляньмо третю задачу. Біля школи ростуть 32 берізки, а кленів на 22 дерева більше. Скільки кленів росте біля школи? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Ми знайдемо, що кленів росте 54. Отже, шукаємо обернену задачу. Біля школи ростуть 54 клени. Це на 22 дерева більше, ніж берізок. Скільки берізок росте біля школи? 54 мінус 22. 32 берізки росте біля школи, що відповідає мові першої прямої задачі. І розгляньмо четверту задачу. Біля школи ростуть 22 берізки, а кленів на 32 дерева більше. Задача на збільшення. Скільки кленів росте біля школи? Шукаємо. 22 плюс 32 дорівнює 54 клени. Отже, обернена задача: біля школи ростуть 54 клени. Це на 32 дерева більше, ніж берізок. Скільки берізок росте біля школи? 54 мінус 32 дорівнює 22 берізки. Отже, шановні діти, ми сьогодні з вами вчилися розв'язувати завдання підвищеної складності. Обирали метод, спосіб розв'язування цих завдань. Я хочу сказати, що різні завдання потребують творчості, уваги, особливо при розв'язуванні обернених задач. А зараз, дітки, перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Вдома ви повторите назви натуральних чисел на сторіночці 69, 70 і виконаєте тестові завдання. Не забувайте відповіді, запишіть в учнівському робочому зошиті.
Перше завдання. Продовж твердження числа у першому розряді, яких стоїть цифра 0, є. Пригадайте, перший розряд – це одиниці, другий розряд – десятки. Тобто, якщо у першому розряді 0, це відповідно, пригадали, круглі числа. Позначте вираз, який має таке саме значення, що й вираз сума чисел 9 і 2 зменшити на 5. Для цього вам необхідно розв'язати вираз і у кожному варіанті також знайти значення виразів і, відповідно, знайти такий, який має той же саме значення. У третьому завданні визначте правильну рівність. Пригадайте одиниці вимірювання довжини, перетворення цих одиниць і оберіть правильну рівність. Також у учнівському робочому зошиті запишіть всі двоцифрові числа, сума цифр яких дорівнює числу 11. Розташуйте їх у порядку спадання. Пригадайте склад числа 11, як ми робили це на уроці. Наприклад, 11 – це 3 і 9, 2, 3 і 8, 2 і 9, 4 і 7, 5 і 6, а далі знову 6 і 5, 7 і 4. У вас вийдуть двоцифрові числа. Ви їх розташуєте у порядку спадання. Пригадайте, від більшого до меншого. Друге, обчисли значення виразу. Письмово ви записуєте під низом у стовпчик обчислення і значення виразу запишете. Прочитайте задачу, запишіть короткий запис, розв'язання і повну відповідь задачі. Задача на знаходження суми. Складіть обернену задачу. І в четвертому завданні міста А, Б, С, Д розташовані так, як зображено на рисунку. Визначте, скільки автомобільних доріг проклали між цими містами. Якщо два будь-яких міста обов'язково мають автомобільне сполучення. По черзі з'єднайте спочатку кожну точку, а потім іще раз перевірте, щоб кожна точка мала відповідне з'єднання. І запишіть відповідь. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!